Так, і сьогодні ми будемо працювати на розвізнику квітів. Орендуємо авто і починаємо працювати. Якщо щось станеться, я включусь. І да, ви можете заробити значно більше, ніж я. Я просто криворукий, не вмію їздити. А так як ви не криворукі в мене, ви зможете їздити і заробити значно більше, ніж я. А ще я хочу вам нагадати, що граю я на чудесному проєкті Azov Roleplay. IP буде в описі. Заходьте, всіх ждем. Да, мене кикнув сервер, а тому до времени роботи ми додаємо 3 хвилини. Будемо працювати на 3 хвилинки більше, тому що мене кикнули із серверу.
Так, моя робота потихеньку підходить до кінця. Як ви це бачите, я думаю, усім буде цікаво дізнатися, скільки я зароблю. Буду виходити і ждати зарплати. Коли буде зарплата, я включусь. Всім bye-bye. Ось нам прийшов наш любимий пейдейчик 6666 баксів. <clears throat> Заходимо в калькулятор. І тут ми считаємо 6666 баксів відняти 2750. Це якщо зарплата гру. Виходить 3916. Віднімаємо 500 баксів, бо я двічі орендував авто. І все. 3416 баксів вийшло.